Нацполіція викрила колишнього посадовця Міністерства оборони України та нардепа другого-четвертого скликань, які привласнили понад десять мільйонів доларів на закупівлі величезної партії форми для військових. Докладніше далі. За даними правоохоронців, у двадцять другому році колишній радник екс-заступника міністра оборони вступив у злочинну змову з нардепом другого-четвертого скликань, його сином та іноземцем, що заволоділи бюджетними коштами на замовленні понад мільйону комплектів одягу для українських військових за завищеними цінами. На різниці від вартості зловмисники наварили понад десять мільйонів доларів. Організував схему іноземець, шахрай міжнародного масштабу, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності у Франції, Іспанії, Туреччині та Індонезії. Форму замовили у турецького текстильного холдингу, який оцінив її вартість у двадцять п'ять мільйонів шістсот тисяч доларів. Але з Міноборони України посередник уклав п'ять угод на загальну суму понад тридцять п'ять мільйонів доларів. Більш як десять мільйонів різниці мали лягти в кишені шахраїв, але й цим вони не обмежились. Надіславши турецькій стороні десять мільйонів доларів завдатку і отримавши замовлення, вони перестали виходити на зв'язок з фабрикою, нагрівши її на решту суми. Оперативники та слідчі встановили, що у подальшому організатор афери витратив ці кошти на придбання елітних автівок, нерухомості, зокрема і за кордоном. Поліцейські провели тридцять вісім обшуків за місцями проживання і роботи причетних до злочинної схеми громадян та вилучили документи, автівки, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, що містять докази скоєних злочинів. У слідчих є достатньо підстав, аби оголосити раднику екс-заступника міністра оборони, колишньому нардепу та його сину про підозру за шахрайство в особливо великих розмірах, вчинене групою осіб. Наразі вирішується питання про накладення арешту на майно фігурантів. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.